Друзі, всім привіт! Третій день нашої велопрогулянки. 8.07 сьогодні. 11:30, трошки менше. Це так, приблизно вам. Що у нас виходить? Вівторок. Так, не встає. Ох і спека зараз, дивіться. Небо без одної хмаринки. Просто треба вже з'їздити на Горбанівку. І потім іще я з'їжджу пізніше трохи. Бо ніяк не доїду до товариша і треба з'їздити на кладбище. А сьогодні по плану, поки заряд ще третій день держить 3 кубика, пол заряда батареї. По плану у нас зараз з Половок ми їдемо через Алмазний на Розсошенці. Потім зупинка геофізика, оттуда їдемо до Горбанівки. З Горбанівки на ставок, якщо вийде, на пляж. Якщо я не помиляюсь, це Баранівський ставок чи Баранівські там ставки. Кажись так, бо я колись їздив, вроді на карті так було вказано. І потім уже додому знову через Алмазний. По ходу зроблю знову велопрогулянку з 3 серій. Блін, подпіка шию. Я якось про це не подумав. Знову в майці і в шортах. Ну, вчора в мене трохи спину по ходу шию підпекло. Хоча вже вона ж в мене как би то чорна чи коричнева. Так, 11, 10. Надо було якесь, то даже не знаю що. Просто одевать футболку. Ну ладно, завтрашнього дня я вже буду в футболці. Завтра на сутки. Так, велопрогулянку я сказав, на 3 ролики розділим. Сьогодні викладу 2. Там ще подивіться з вчорашнього дня 3 ролика. І на завтра повернення з Росох викладу вже завтра, як буду на роботі. Ну, сьогодні викладу на завтра, щоб не було как би прогула.
А так стараюсь. Зараз є настрій, можливість. І я по максимуму насолоджуюся природою, велопрогулянкою. Так, що тут за препятствие? Оце дівахи тут. Хоча б на фішку не наїхати. Дивіться, як блистять. Вітер, як завжди, в лице, да? Вообще, тупо мене тормозить. Щас тут батарейку підожре. На гору та ще й з вітерцем. Завтра я можу і педалями покрутити. Главне сьогодні нормально на скоростях проїхатися. На гору он зразу стає дві поділки. Жирає конкретно. Нічого, це у нас, кажись, остання гірка. А там уже буде по рівненькому, по прямій. Так. Куди він на мій трамплін лізе? Можна вообще крутити на допомоги для ніг функції. І забувайся, як вона правильно називається. Спас, щось таке спас. Зараз поставив на двоєчку вообще. Педальками тільки крутонув, і він летить. Можливо, мені так і треба. Щоб на завтра, ой, на завтра, назад було більше заряду. У нас такі маршрути були вчора, позавчора не маленькі. Так. Так що батареї на 3 дня виходних можна нормально накатати. Тобто прокатати.
Коротше, у нас перша частина, зараз їдемо до зупинки фізика, там я поставлю нову батарею. У мене три батареї якраз на три маршрута. Понятно, що їх повністю не жирає, ну зато відео не прерветься. Там би де не хотілося. Так, і треба в жару менше, це вже сьогодні откатаю, треба в жару менше їздить, бо що сам згораєш, давайте по тій стороні, да? Що сам згораєш у спину. Ладно, не буду. <laughs> Бо так можна вспіть під колеса. Ох, на сонці жесть. Трасою не хочу Київ-Харків, бо там взагалі, що від асфальту буде спека. Фури пролітають жорстко. О. А он и товарищи, которые нам не товарищи, маршрутки проверяют. Чувака, чи водилу з маршрутки. А, чи то вони просто уїжджають. Непонятно. Сейчас не поймешь. Так, тут тротуар не ухті, мене на трошки пролетимо. Сейчас не поймеш, хто нам товариш, а хто не товариш. Блін, хоча там холодок біля дерев сейчас. Ладно. Что это? Сейчас отут, ладно, далі трохи поверну. Холодком. Холодочком.
Я сказал, типа, отстаньте.
Ой, липами до сих пір пахне. Хоча вони вже відцвіли.
Так, я не дорозказав. Да, перша частина до геофізики, друга частина це в нас Горбанівка. Ох, фу-фу-фу. Да, тротуарчики. Друга частина це у нас виходить ж Горбанівка, Росох, і третя частина повернення на Половок. На Половки, ну, я думаю, ми доїдемо до Алмазного. Ну, я не знаю. Можливо, людина простужена, ну в курточці. Я в майці зараз. Ще від рюкзака вже спина мокра. Оце б зробили тут велодоріжку, переробили б асфальт, ну, тротуар переробили і зробили б доріжку від автовокзалу до цього. Хай проїжджав, не буду щемитися. Аж та ну, до мебельного кварталу или хоча б тупо по прямой отут. До поворота туди, на Росоху. Було б, конечно, прикольно. Було б. Було б. Ну, не буде. Так, біля магазинчиків тротуарчики роблять і все. Напротив себе, а так, що маємо, то маємо, да? О, чуваку хорошо. Так, що ми? Ждем. Кстати, можна кепку назад, о, назад перевернув кепку, і вона закрила шию. Почти. Так, що там? І подивився на чувака, чуть не пішов. На красний, він навалений. Опачки, от по барабану, да? Ні, люди. По дорозі. Ромашок скільки.
Кстати, на тротуарі він опасніший, ніж я. Я взагалі, в мене тут ні разу не було ніяких зіткнень з пішоходами. А як по дорозі їду, вже два рази еле успів затормозити перед пішохідним переходом. Тому що, чи тому що вони без світофорів, зебри. Ой, ще шапку назад перевернув, козирьок в спину мені бахкав. Чуть в яму не вскочив на обочині. Бачите, я по тротуарах акуратненько, нікому не мішаю. Стараюся держатися правої сторони. Хіба що отак об'їжджаю, як хтось по правій стороні йде. Так, що у нас? Так хочеться газануть. Ну, може, як повернемо вже направо там, до мебельного кварталу, може, оттуда по прямій. Трошки. Так на Росохах така дорога вся деформувалася від жари, від фур походу, така буграми. Що там у нас? 16 секунд. Успіваю. 5. Так, вот тут нам надо объехать, бо тут вечно узковато, однако. Хотя сейчас люди в маршрутку, да? Уйдут. О. Ладно. Не відкривайтесь, не відкривайтесь, не відкривайтесь, не відкривайтесь.
Ох і жарко, даже в цій бейсболці в сеточку все одно жарко. Будемо чередувати 1080, а десь 4К. Да, есть люди проходящі. Об'їжджаєш потом. Як дає, хорошо, що в очках, так би очі випалило. Так, давай, чувак красний. Перетворись на зеленого. Бо я щас тут зашкварюся. Ох і довго. Там і в Березках на фізики якраз стану. Перекурю і поміняю батарею якраз. Ну, коротше, всі ці прибамбаси. Формат поміняю на 4К. Добавим сочності росохам.
Да, режу, режу. Да.
Так, зараз сідає. Трошки пройшовся. Так, пенсіонери ждуть рогопіла. Безкоштовно, щоб доїхати.
Быстро сейчас.
Так. Плавного з'їзда нету. Нету, то й нету. Так, уже хочеться поскоріше до геофізики. Я так маршрут взяв самий дальній. Ніде не зрізав. Назад будемо зрізати. Тіньочок, трошки тінька. Трошечки. Що, отут давайте трошки підгазнемо, да? Бо тут узковато.
Ну, маршрутчик, давай, погнали. Борогопіл ззаді. А, ні, то маршрутка інша буде. Так, що це він так висунув? Виїжджає чи що? Длинний. Так. Так. Вау! Небо чисте. Жарке, аж гаряче, горить. А ми з вітерцем. Ну, вже 36, не 46. Вже не витягує. Так, там хтось хоче виїхати. Ах ти пилісос. Він на газу цей газель. Це товар розвозять, походу, бачите, з одної точки на другу. Було діло. Я проробив на розвозці, ну, считався як, наверно, грузчик. Товар розвозили, тягав по точкам. Така тяжка праця. Так, за маршрутчиком зараз поїдемо. Ой, як хорошо. Так, а це полтавські галушки. Ті, що вчора ми їх, походу, проїжджали. Блін. Як ми красиво всі світофорчики об'їхали. Полтав пиво, мане, стрілочка кудись. Щось тут непонятно. А він не увалиться зараз маршрут. Ладно, будемо за нею давай. Такий в нього Джон Міліметрон тільки що був. О, 32.
29. Такі маневри в усіх жорсткі. Так, Розсошанське кладовище. Не вспів я її обігнати. Ладно. О-ха-ха-ха-ха. Отлично, опять зелений, значить, їдемо по прямій. За маршруткою нашою любимою. Надоїла вона. Блін, я думав, вона остановиться і хотів її обогнати, а вона за поток. Ніхто не виходить. Так, цей бусик що-то задумав. Зараз ми їх всіх. Да, бачу, думав по тротуарах більше, ну бачите, як зацепило. Ну тут зараз я зверну. Хоч і зелений.
Ладно. Кому це знак стоп, я не понял. Тут конкретно здають на права, на що тако можна. Опачки, на грузові, на он що там. Газони, вазони. Так, все. Якраз такий участок був, там тротуари не в дугу. Без холодка, бордюрів мільйон. А тут така дорожка якраз. Кстати, я... Що це в мене відключилося? Это? Так, ну що, ми на місці? А не підскажете, це зупинка геофізика, да? Ага, дякую велике. Це я так, перестрахуватися. Нам, каже, оцей поворот, мене щось відключився, там телефон, но Бобік здох. Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати позитивний комент. Я зараз тут перечехлюся, розчехлюся і поїдемо сюди направо. Так, всім гарного дня, мирного неба. Побачимося в наступних серіях. Зараз заїдемо в холодок. Отлично, отлично. Все, давайте, пока-пока.